Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні у нас неділя, і чим, в принципі, добре мати якісь такі звичні, такі опорні точки, опорні крапки у, навіть у тому ж YouTube, тому що коли, наприклад, і на цьому тижні не було якихось особливих, так би мовити, креативних поривів, і все якось так, от, от так, як є, тим не менше, от, наприклад, яке, якась структура залишається. Тобто сьогодні це е, огляд результатів тижня. І ми маємо тисячу двісті переглядів, і <laughs> найсмішніше в цьому всьому, що це плюс десять підписників, і, звичайно, в абсолютних цифрах десять підписників це дуже мало, але у відносних цифрах, у цифрах на цьому каналі це плюс дев'ятсот дев'яносто дев'ять відсотків. От, і загалом зараз двісті сорок дев'ять підписників. Кожному з вас я щиро вдячний. Дякую, що дивитесь, дякую, що підписуєтеся. І на сьогодні все. Будемо сподіватися до нових зустрічей.